Прозоро. Хтось, почувши цей термін, одразу згадує про план закупівель на рік і бюджет підприємства. А у когось не виникає інших думок, крім як про героя в чорній масці, який допомагав бідним у скрутні часи. Насправді, Прозоро це нова електронна система закупівель, впроваджена в Україні біля року тому в рамках реформи державних закупівель. А Верховною Радою було прийнято закон про її використання у вересні 2015 року. Основна мета системи Прозоро зробити всі державні закупівлі. Півлі публічними і викорінити корупцію з цієї сфери. Сьогодні ми поговоримо про те, як впроваджувалася система Прозоро у нашому місці. Далеко ходити не будемо, і розглянемо все на прикладі нашого комунального підприємства Міська інформаційна служба. У нашому місті реформа державних закупівель почалася відтоді, як за розпорядженням міського голови, починаючи з січня 2016 року, ці закупівлі товарів чи послуг мали проходити через систему Прозоро. Директор департаменту економічного розвитку міської ради Олександр Скакун розповідає, наше місто в області одне з перших, де підприємства закатали рукави і серйозно взялися за прозоро. Ми були… на уровне области одним из первых городов, поэтому мы передовики, скажем так, и сравнивать свой опыт с другими родами немного сложно. Но на уровне области мы довольно-таки на хорошем счету. Мы координируем свои действия с областной даже администрацией и с координаторами системы, поэтому ну, стараемся все шероховатости убирать. Всі закупки у прозоро обмежені певними цифрами дрібнички, як то побутові речі чи товари, підприємства можуть купувати поза системою рівно як і надто крупні лоти. Стоїмость товару услуг, які покупаються з використанням системи, до 200 тисяч гривень – це до тендерної процедури і на ті товароуслуги з Годова сума на коту більше трьох тисяч гривень. Система Прозоро не і в тих случаях, коли йде закупка товарові слух та стоїмость яких атригулірована на рівні государства або на городському рівні. Першими, хто мав впровадити в роботі систему Прозоро, стали державні та комунальні підприємства, які всі закупівлі на встановлену суму повинні проводити в електронному варіанті. Адаптуватися в новій системі ведення купівель продажів підприємствам допомагали куратори проекту, надаючи матеріали для вивчення, проводячи інформативні лекції та семінари для того, щоб система заработала в городі ефективно і облегчити би, пуск цієї системи, Ми провели ряд семінарів, на которых представники системи прозора, координаторів потім Дніпропетровській області обучили наших і бюджетної установи. Коммунальное предприятие, как делать закупки, а также мы приглашали предпринимателей, которые осуществляют деятельность на территории города Днепрозожинска, для того, чтобы они тоже познакомились с этой системой и более эффективно могли предоставлять, предоставлять свои услуги и товары нашим учреждениям и коммунальным предприятиям. На комунальному підприємстві міська інформаційна служба робота з системою Прозоро закріплена за бухгалтерією та юристом компанії Оленою Лисенко. Пані Олена розповідає, ті самі семінари, про які згадав директор економічного департаменту, були новачкам дуже в нагоді. Сьогодні досвід роботи у комунального підприємства є. Через систему проведено ряд закупівель. З января 2016 року наше підприємство зареєструвалося і навіть какої час… пыталась работать в тестовом режиме. Как зарегистрироваться, рассказывали на семинаре и на сайте нашего телевидения МИС есть ролики с подробной инструкцией, как это делать. Початок роботи на складний, а ось ближче пізнати систему довелося вже як постала потреба придбати нову комп'ютерну техніку. Сьогодні в електронній системі працює шість торговельних майданчиків, на яких учасникам системи можна виставляти свої товари та послуги. Дані про учасника, зареєстрованого на одному з майданчиків, дублюються на інших. В принципі, все достатньо легко і просто ви заходите на торгову площадку. одну из шести, которые участвуют в этой системе, и заполняете форму. Через какое-то время с вами связывается менеджер торговой площадки, высылает подтверждение, ссылку, по которой все это подтверждается. И, в общем-то, можно сказать, вы зарегистрированы. Наше предприятие зарегистрировано на площадке PromUA, и мы там зарегистрированы как покупатель. Є варіант зареєструватися як поставщик. Над этим ми теж будемо працювати, тому що ми будемо пропонувати услуги нашого телевідення. У тому випадку, якщо ви покупець, слід скласти лот на товар, який вам потрібен. Тут головне деталі: по-перше, бюджет, в який має вкластися покупка. А по-друге, основні вимоги до неї. Нужно подробно, максимально подробно опісувати. то, что ты хочешь получить, приобрести. Чем больше информации будет заявлено о товаре, который тебе необходим, тем проще поставщикам определиться и тем больше вероятность того, что ты купишь действительно то, что ты хочешь. Одним словом, як у діамантовій руці при детальному описі бажаного товару, такий тільки з парламутровими гудзиками вам буде гарантовано. Розписавши все як слід і розмістивши лот в системі, покупець має 3-5 робочих днів для внесення уточнень в характеристики товару, після чого наступні три дні проходить реєстрація учасників. А згодом система виставляє дату аукціону, надсилаючи покупцю посилання, за яким можна спостерігати хід аукціону безпосередньо в день його проведення. После начала аукциона появляется количество участников. То есть я вижу по ссылке, что, ну вот, к примеру, в нашем случае у нас было три участника, которые зарегистрированы. Участник 1, участник 2, участник 3. Не видно, кто это, ни, никаких абсолютно данных. Только видно, что три участника и ценовые предложения каждого из них. В аукционе три раунда, во всех трех раундах... Поставщики играют на понижение. Ну, не всегда, не, ну, не все три раунда они могут это делать, потому что должен быть интерес поставщика, то есть ему тоже нужно что-то заработать, и если он закладывает небольшой процент прибыли, то очень много он, конечно, не уступит. Но, в принципе, вот получается до 9% от стоимости лота, от бюджета заявленного, может быть экономия. За вимогами системи переможцям аукціону стає той, у кого найменша вартість товарів чи послуги. А якщо за певними причинами товар не підходить, то покупець має повне право відмовитися. Причому в обов'язковому порядку, надавши обґрунтовані та значущі причини відмови, учасник з мінімальною ціною він йде як претендент на в торгах. Якщо І то причинам бюджетний варіант не підходить. Ми можемо указувати ці причини і розглядати варіанти більш дорогі. Розуміється, то система не визначає победителя, вона просто показує учасника з мінімальною ціною. Конічний вибір за покупателем. Ось цей монтажний комп'ютер був першим лотом, яке комунальне підприємство міська інформаційна служба придбали у системі Прозоро. Постачальники привезли нам його самостійно, щоб передати з рук в руки. І тоді ми не уминули можливості і розпитали самих продавців, як же їм працюється у системі Прозоро. Работать в этой системе в первую очередь нравится. Почему? Потому что мы ушли от, старого, от старых проблем, связанных с госзакупками. Да? Это вот все та же коррупция, договорняки и проблемы с документами, которые всегда нужно было, кучу непонятных документов куда-то нести, где-то заверять и так далее. Сейчас это все можно сделать через сайт. быстро и действительно побеждает тот, кто предлагает лучшую цену при наилучшем качестве, характеристиках продукции. Підприємці діляться в кожному аукціоні. Головне завдання – виграти. Часто захоплює азарт. Були випадки, що і ми заігруємося, і буває видно, що опонент заігрується, робить ніже ціну. В кінцевому счеті, він потім просто відказується від аукціону і звертається до наступного. Як і в кожному бізнесі, діляться учасники системи Прозоро, тут важливо заробити. І навіть попри торги та зниження вартості, система приносить непогані прибутки їхній компанії з продажу комп'ютерної техніки. Через інтернет продавати завжди вигідніше, ніж продавати в розніцю. Почому? Тому що здійсни ми практически ділянки закупки у поставщика саме під конкретний заказ. Ми. таким образом экономим ресурсы финансовые на складских остатках. И таким образом получается, что мы в конечном счете в выигрыше. То есть это фактически, прозора, это фактически свой интернет-магазин, только ну, наоборот. Да? Когда ну, есть покупатель, вот. Есть интернет-покупатель и есть интернет-предложение. То есть интернет-магазин наоборот. Когда интернет-магазин, даже, допустим, ну, любой интернет-магазин действующий, есть предложение да и вы как покупатель заходите и выбираете здесь мы имеем обратную систему есть покупатель и есть куча предложений и покупатель выбирает За дебютом нашого підприємства у системі «Прозоро» спостерігали і керівник комунального підприємства Галина Коропятникова. Каже, людині притаманно все нове сприймати з острахом, і перша закупівля запам'яталася певними хвилюваннями. Як руководитель, я слідувала за за, процедурою цієї, всі, тому що у мене в початку боязнь, знаєте, як довго не потратимо ли ми, напрасно гроші? не приобретемо ли ми кота в мішке? Если раньше я могла прийти в магазин или там на предприятие, которое продает товар, пощупать, посмотреть, специалист, вот в данном случае системный администратор, да, он как человек, который владеет знаниями техническими, приходил в этот магазин, смотрел, пробовал, щупал, запускал, говорил добро и мы приобретали. То сейчас боязнь того, что это ж чисто теоретически – Це ти смотришь в комп'ютер, задаєш характеристики товару, тебе необхідно, але ти його не видишь, ти на нього не можеш осторожность. Випробувавши систему вже на практиці, підприємство Міська інформаційна служба в цілому залишилося задоволене ходом угоди. А головне зекономими коштами. Какие плюсы и минусы мои личные впечатления как руководителя? Да, большой плюс в цене. То есть если сразу мы, допустим, промониторили и нам цену выставили 44 тысячи, то в системе Прозора мы приобрели за 30, 37 600. Разниця в шість тисяч очень чувствительна для любого предприятия для нашого в тому числі. Вже по тому комунальне підприємство міська інформаційна служба в системі прозоро придбало ще кілька одиниць техніки. Враження достатньо позитивні. Хочу сказати, що система це Прозородна нормальна толка. Там дійсно можна приобрести товар гораздо дешевле, чем би ти приобрел в жизни. Потому не бойтесь. Участвуйте, вигравайте і удачних вам покупок. Загалом, за показниками департаменту економіки, у нашому місті станом на початок квітня завдяки роботі державних підприємств в системі Прозоро вдалося зекономити понад 3 мільйони гривень. Це різниця між заявленою вартістю на початку та реально сплаченою під час придбання товару. Поруч із цим, розповів директор департаменту економіки, немає і критичних скарг від підприємців на систему Прозоро. Ну, первый – это экономия бюджетных средств. Второй момент – это уход ну, от иногда не аргументированных обвинениях в коррупции. все говорят о коррупционной составляющей, то есть использование системы снимает этот вопрос. Касаемо негативных моментов, ну, покупка Теми организациями, которые до этого не сталкивались с тендерной процедурой, вот этот момент, который может быть дополнительной нагрузкой. Нужно правильно описать процедуру закупки, нужно правильно описать технические условия и договорные отношения. И в дальнейшем это только упростит осуществление закупки, потому что это наработанная система. И с помощью системы электронных закупок можно привлечь более широкое число потребителей, Поставчико услуг у недалеких планах з 1 серпня приєднати до системи Прозоро ті закупки, які підпадають під тендерне законодавство, а згодом і ті, що перевищують 50 тисяч, також мають публікуватися на сайті. На своєму сайті розробники системи зазначають, що від початку Прозоро створювалося з метою нульового навантаження на державний бюджет. Більш того, вона має не тільки економити, а й поповнювати його. Як бачимо на прикладі нашого міста, позитивні показники у бюджеті вже є. Потроху адаптувалися і працюють у системі Прозоро і наші підприємства. Тож залишається сподіватися, що ця нова електронна система торгів і надалі виступатиме захисником економічних інтересів громади.